Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. Я зараз розповім вам
Tráete el imán y la llave euro.
про наш день, про наші справи, а потім хочу поговорити з вами стосовно скандалу в столичній школі, в одній із шкіл Києва. Ну і моє взагалі ставлення до цього, і мої спостереження, як це відбувається в Іспанії і на що це впливає. Так. Тож, історія з початку нашого дня, наших справ. <laughs> Я втекла з дому. Ну, це ж подивляться також і Аліси подружка, <laughs> і мама Аліси подружки, моя подружка. Це відео вони дивляться зазвичай. Дівчатка, вам привіт передаю. Зараз Аліси подружка принесла хом'яка. Це зараз починається тиждень, коли хом'як буде у Аліси. І я хочу сказати вам, дівчата, <laughs> відчепіться від хом'яка. Він один, а вас двоє. Вони тягають. Так, щось я таку локацію обрала не дуже підходящу. В них тепер хом'як один, а їх двоє, 4 руки, і вони тягають того хом'яка. Що хочеться сказати? Я взагалі не дуже хотіла, щоб цей хом'як був один на двох. Аліса мені сказала, ну, перед покупкою, там, за декілька днів, що вони збирають на хом'яка і хочуть купити його одного на двох. Я кажу, чого не купити по одному хом'яку кожній? Ну, це ж дорого, тому що треба купити клітку, купити оті всі кольосика, домик, ото все туди всередину, а можливо продаються вже зі всім. От також на велосипедах люди, <laughs> як в Ельче були, показувала, що є, там можна орендувати велосипед. Тут також можна, але не по місту. Є десь якась локація, де ти приходиш в офіс і береш велосипед. Але отак, щоб по місту можна було самостійно підійти взяти, то немає в Аліканте такого. Тож дівчата сказали, що немає, в них обмежений бюджет, <laughs> і вони хочуть купити хоча б одного хом'яка, а далі вже до нього докуповувати там клітку, домик, поїлочки, ті кормушки і таке інше. Хоча я зараз думаю, що треба Алісі просто піти, взяти і купити свого хом'яка. І це було б набагато веселіше, якби дівчатка зустрічалися і їх хом'яки гралися б один з одним. Ну, якщо це можливо, якщо вони граються одні між собою там, коротше.
Але це також класно, що в них один на двох, тому що вони зустрічаються, це їх об'єднує, вони міняються. То в нас залишається хом'як, то у Аліси подружки. Ну, наче також нічого схема. Поки що нехай буде так, але в майбутньому, я думаю, що краще купити <laughs> ну, ще одного хом'яка для Аліси, щоб у кожній був свій. Що ж стосується цього скандалу. Скандал, я додам для вас шматочок цього відео краще, щоб ви зрозуміли і, можливо, хтось не бачив просто. А бачу, що там популярне відео, багато було обговорень.
Прийти в шортах чи що?
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Совєтський Союз решили устроить? Я не поняв.
Причому тут, але має бути навчальний одяг.
На дворі 30 градусів. Яке навчальне... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Де?
Ви з дозволу?
Ось бачите, в шортах батько,
Я з дозволу.
Добре.
щось ви нічого не кажете.
Я всім сказала, батько
То батько в шортах, що ж ви кажете?
І що?
ходить як завгодно.
Що це, блін, за тюрма, я не поняв.
Ну то
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? 30 градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити?
Да.
Ви краще займіться щоденниками електронними, а не дітей в шорти.
А напишете заяву, буде електронний щоденник.
Напишем заяву. Ми їх пишемо третій год.
Я вам все пояснила. Одягайте нормально до школи.
Ідіть. Іди, іди, іди.
Ні, я не дозволяю.
Що значить я не дозволяю?
Ось так, переодягніть.
Проходь. Проходь.
Ви будете мене штовхати?
Я камери знімаю. Це, шановні, це директор школи.
Весь час вимоги одні ті самі.
І що далі?
Одні ті самі вимоги.
Її вимоги просьба, щоб у школу
Брюки або
Ви
ходили
спідниця. В шортах повертайтеся додому.
вообще нормально себе чувствуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу?
Ні.
не є шорт, не?
Не пускаєте дітей в Так я тут буду цілий день стоять писати, алло. Зараз тут будуть усі.
Добре. Я теж викличу поліцію.
Паркуйтеся.
Ви підходьте.
А хто не бачив, для вас додам шматочок цього відео. Тож, ситуація така. Привели дитину до школи, і директорка школи сказала, що не хоче пускати дитину, тому що вона в шортах. Хлопця, тому що він в шортах. І не пустила також і інших дітей, які прийшли в шортах до школи. На відео там було видно, що шорти ці не короткі, це вони були до коліна, там, можливо, навіть і нижче, я вже і не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки те, що вони були не короткі. І як це впливає взагалі <laughs> ця ситуація на нас? Одразу розкажу свою історію стосовно зовнішнього вигляду. Я розумію, що це можуть люди поділитися на декілька лагерей. Хтось скаже, що це правильно, те, що є в школу дрес-код.
Хтось скаже, що все одно, яка різниця. От ми з вами зараз будемо обговорювати цю тему. Колись мені моя тітка, от тільки я вже не пам'ятаю, чи вона приїхала і привезла шорти, штани, чи прислала їх. Модні такі були, тільки з'явилися, знаєте, такі потерті, ну, типу з дірками, але дірок не було, просто верхнього шару джинсу не було, і такі були як нитки. Я вдягнула їх в школу. Це вже був десь чи 10 клас, щось типу того, чи 9, от вже такий дорослий, 9, 10, 11 клас, наче не 11, коротше, неважливо. Я прийшла в цих штанах в школу. А тоді було чергування. Хто пам'ятає, я не знаю, чи є таке зараз в школах. Ну, зараз і онлайн навчання. Ну, це зараз війна і зовсім інша ситуація до війни. Там, в 21-му році, чи було таке, чи ні? Що треба було дежурити в школі. Стояти там або на прольотах якихось, або на етажах і дивитися, щоб діти не бігали. І оце ми таким займалися. Коли зібралися вже в класі, вчителька стала, ну, біля дошки і каже, мені в обличчя це і в очі не каже, але звучить такий текст, що от ви уявіть, прийшла дитина до школи в такому неподобающем виде, ну ж, на російській мові розмовляли, в неподобающем виде, в таких штанах, девочка в рваных, в подранных. Разве это прилично, разве это нормально? Ну, я ж розумію, що це про мене мова. А я кажу, і тоді дівчата носили таку сітку кофтинку, але то дівчинка одна. І видно було бюстгальтер знизу. Але ж то дівчинка була якась там чи знайома директриси, чи що, і до неї претензій не було. А до мене було із цими штанями. Я кажу, тобто до неї претензій немає, а до мене у вас є. Ну і так стало якось, ну вона ж мені це в обличчя не сказала, а я тут відповідаю. Ну я зрозуміла, що про мене мова. Тож я там відгавкалася, як змогла. Але ось ця тема з приводу зовнішнього вигляду тягнулася за мною потім дуже довго. В нас не було в школі форми, тобто немає такого, так як от в тій школі так само. Якщо б ви ввели якийсь дрес-код, якусь форму, щоб могли всі просто купити одну форму і її носити. Ні, просто кажуть там діловий стиль.
Я проти цього всього. Я бачу, як зараз в Іспанії діти приходять до школи. В дітей є право самовиражатися, одягатися, як вони хочуть, фарбувати волосся, фарбувати нігті там і все, що завгодно. В школі я <laughs> в українській, я пам'ятаю, як Аліса сказала, що я хочу нафарбувати нігті ввечері. Ми нафарбували, а зранку дуже швидко шукали, чим стерти ті нігті, тому що, ну, в нас так не можна, і в нас це прям скандал може бути. Тому я підтримую це все, тому що діти в такому віці, їм хочеться спробувати все щось, що не шкодить їх здоров'ю, їх життю. Тобто, якщо ти хочеш пофарбувати волосся, якщо ти хочеш коротко підстригтися, я, наприклад, за. І я хочу, щоб Аліса в цьому віці зараз це спробувала. Фарбувати нігті, фарбувати волосся, фарбувати обличчя, так, як вона хоче. Тому що краще зараз, аніж в 16 років вона почне оці експерименти. І, ну, над собою, а можливо, вона і не захоче. А так зараз в такому віці, коли ще немає, ну, чувства стида, можливо, є, але ще немає такого, що там подобатись хлопчикам чи там ще комусь. А просто, щоб вона могла проекспериментувати зі своєю зовнішністю. Нехай зробить, нехай пофарбує волосся. Звичайно, що щось там пірсинги робити, такого я не дозволю зараз в такому віці. Але якщо це щось таке лайтове, то чому б ні? Нехай зараз. Що стосується зовнішнього вигляду, як ходять іспанці в школу. Я, можливо, якщо не полінюся, я додам для вас з минулого року, бо зараз це до понеділка треба чекати. Зараз знайду і додам для вас фрагмент, як Аліса йшла в перший день в школу, як ходять діти. Ходять просто в літньому одязі, в шортах, в майках, в футболках, кому як зручно. Ніколи я не чула, щоб сказали щось з приводу зовнішнього вигляду, ніхто не придирається, ніхто не заважає дітям бігати, як в українській школі. Я зараз не хочу принизити українську систему освіти там і сказати, що щось неправильно, в кожного вона своя, це просто таке порівняння і до чого це може призвести. Тобто тут ніхто тобі не вказує, що робити. Діти виражаються, самовиражаються як хочуть. Так от я що подумала, я зараз забуду про все, що я думала <laughs> сказати, це однозначно, це факт, бо без підготовки, ну все як завжди. Що це все прививає нам оце відчуття тривоги. Відчуття тривоги, думки про те, що скажуть люди, що про нас подумають, як себе вести, те не роби, а я оце отак одягнуся, що скажуть. Тут бабуся може в 70 років пофарбувати волосся фіолетовий колір, йти з онуком, вона така активна вся, цікава, прогресивна, я не знаю, як це навіть все описати, але на це я, наприклад, дивлюся з великою повагою та з великим інтересом, як люди себе тут ведуть. Вони почувають себе вільними, вільними робити, що вони хочуть, тому що та людина, яка отам за кутом стоїть, сказала там про мене чи щось подумала, вона мене один раз бачить, можливо, і останній, піде собі і буде жити своє життя. Ніякого впливу на моє життя вона не має, ніякого Участі не бере, не приймає в моєму житті, тож нащо звертати на це увагу? Звичайно, все в межах, все одно люди розуміють, як себе поводити в суспільстві, але ж що стосується зовнішності там, чи якихось твоїх дій, які не заважають іншим, то чому б ні? Також дітям не роблять зауваження, якщо вони десь кричать. От ви в кафешку прийшли, діти бігають. Тут нещодавно була історія, я прийшла в банк, треба було заплатити штраф, до речі. Заплатила я штраф по льготній ціні зі знижкою <laughs> 50%. І в банку каже, це ж у вас останній день. Кажу, та так, я ж бачу, що останній день. Посміявся з мене. Прийшла я в банк, і жінка була з дитиною, малому 2 чи 3 рочки, щось типу того. Він катався на ліфті, бігав, кидав барабан, ну, не барабан, а така, а я навіть не знаю, як воно називається, таке щось, ого, що то за інструмент? Таке звенить, як погрімушка, ну не погрімушка, а такий кружечок, і на ньому такі, коротше, що іздають звук, такі штуки. Неважливо. Він кидає цю іграшку на підлогу і не просто так кидає, так, що вона так легенько падає, він її підкидає, вона догори злітає і падає. Люди тихенько за цим всім спостерігали, причому сиділа одна жінка, у якій у візочку була маленька дитина. Цей малий розбудив ту малу, яка в візочку. Мама, видно, що була така незадоволена, але ніхто не зробив зауваження, і всі жили своє життя. Нікому, ну як, не те, що не було діла, але ніхто не мав права, не взяв на себе таке право зробити зауваження. А як за мною тягнулася оця історія з приводу зовнішнього вигляду? Колись поїхали в Скадовськ, і мені треба було піти в банк. Щось сталося в процесі нашого відпочинку, і кошти, які були в мене там на рахунку, мені потрібні були, але щось сталося з карткою, і я не змогла <laughs> піти в банк, бо в мене, окрім шортів, нічого і не було. Не було приличної одежди, як то кажуть. Це я собі так думала. Я б могла одягнути, що в мене є, та й піти. Я ж не гола прийшла. Це ж одяг, літній одяг, літо. Ми приїхали на море. Звичайно, що я не брала з собою штани, на що вони мені там потрібні. Але ж я і не в купальнику хотіла йти. Тож <laughs> не пішла. Не пішла і не пам'ятаю, як ми вже викрутились з цієї ситуації, але отаке було. Я завжди думала, боже, а так можна одягнутися? А так можна, а це можна. І я тут навіть ловлю себе на думці іноді, коли от я прийшла в банк в шортах, в оцих шортах прийшла. <laughs> І стою і думаю, блін, а може треба було щось поприлічніше одеть? Може я ж якось не так виглядаю, що робити?
Ну, вже не хотіла я, ну, йти перевдягатися, ну, вже так <laughs> сталося. Але я навіть, мені вже 34 роки, я за це думаю навіть в цьому віці. І це також є одним із показників тривожності, на що мені оце прививали з дитинства, посіяли в мені, і тепер я завжди думаю з цього приводу. З цим можна працювати, звичайно. Мене більше обурило те, що одна справа, якщо стоїть директорка школи, вдягнена, по-діловому, діловий стиль <laughs> витримала, так скажемо, і стоїть вдягнена так, як треба. Вона стоїть в джинсовій жилетці, в штанах джинсових і розповідає, що в такому вигляді дитині не можна. В шортах не можна. При тому, що дівчатка ж ходять в спідницях. І зайшла одна із дівчаток, я б сказала, що в короткій спідниці, але ж нічого, а в шортах хлопчикам не можна, при тому, що ті шорти були чи сірого, там, чи чорного якогось кольору, без динозаврів, без драконів, без нічого, не кольорові. Ну, вже якщо там сказали, що ти не на пляж прийшов, ну так вони і не пляжні. Але не пустили дитину. Це, я вважаю, злочином. Ну, злочином не критичним прям таким, але вона завадила освітньому процесу, не пустила дитину отримувати знання. Нехай навіть вона так вдягнена. Можна було зробити зауваження і сказати, що ай-яй-яй, завтра так не приходь. Вдягни там штани і приходь в штанах. Сорочку. Хоча, якщо в школі не встановлено дрес-коду, то я не розумію, чому не можна ходити дітям, ну вони ж не в трусах ходять. Як би я була незадоволена там школою, ну в якому плані я незадоволена? Мене все влаштовує. В принципі, просто я іноді дивлюсь на дітей, а вони бігають, там, сидять на столах, на підлозі. І я думаю, чого за ними не слідкують? Так тому, що вони <laughs> не обмежують їх волю, дітей. Я зараз аналізую просто ці всі події, вони не кажуть, не біжи, бо впадеш, не роби так, бо там ще щось. Не розвивають оце в дитині думки про інших людей, як подумають люди, тривожність в якійсь мірі. Просто живуть просто і легко. Звичайно, що якщо є у вас робота, бо як там на відео було сказано, ви ж на роботу не підете в шортах. Ну, деякі ходять і в шортах. Ну, в кого що на роботі запровадили в школі, в тій школі саме. І я думаю, що в більшості шкіл немає дрес-коду, немає ділового стилю, ну, десь не прописано, можливо, словами сказано, але чи є десь прописано? От напишіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, що десь є написано, що дитина не може прийти в школу в шортах. Чи обов'язково мати там якісь речі ділового стилю, там, чи ще щось.
Просто що зазвичай нам словами казали, що так не ходи, так не роби. Коли це відео подивилася, <laughs> то мені більше стала імпонувати саме іспанська система здобуття освіти. Чому імпонує? Тому що, наприклад, багато свят і багато таких якихось нестандартних свят, для нас це не дуже зрозуміло. Я приведу один приклад. Є один день в школі, коли треба прийти в піжамі. І коли ми перший рік були в Іспанії, нам в школі дали такий папір, на якому написано, що треба буде прийти в піжамі. От ви встали зранку з ліжка, розчесатися треба, звичайно, там зуби почистити, вмитися, і все, ідіть от в тому, в чому ви спали, в тому ідіть в школу. А це якийсь якось день, що прохолодно наче. Що я ще подумала, що Алісі там чи куртку зверху треба одягнути, щось таке. Ну, це буде десь, напевно, в цій половині навчального року. Я вам потім розповім, коли це буде. І треба прийти в цій піжамі. Мало того, ще й вчителі також одягають піжами і приходять, одягають, ну не знімають, <laughs> не знімають піжами і приходять. Також в них. От ви просто на секундочку уявіть, що це таке відбувається в Україні. В нас все дуже стримано, все дуже сіро. Діти всі такі повинні бути стримані та невеселі, не бігати, не кричати, тихенько себе поводити, як рабів якихось виховують. Тут все навпаки, дітям дають волю, дають свободу. Право вибору взагалі робити, що ти хочеш, як хочеш. І я не знаю, можливо, звичайно, що в школі є там якісь правила і, можливо, їм роблять якісь зауваження, але те, що я бачу на патіо, це в дворі в них є такий шкільний, те, як вони там себе поводять, як граються один між одним, як себе, де сидять, що роблять. Я це все бачила з висоти птичого польоту. І я бачу, що за ними не бігають і не розповідають, що і як їм треба робити. Вони просто між собою спілкуються, граються, бігають, сидять де хочуть, роблять, що хочуть, виходять брудні, грязні, просто це жахіття. Але щасливі. І я за таке виховання. І мені подобається, імпонує зараз після перегляду того відео, імпонує саме іспанська <laughs> система освіти. І я не хочу сказати, що в Україні якось не так. Я вважаю, що просто треба нам підглядати за іншими і зробити все, щоб діти наші були в першу чергу щасливі. І виховувати їх в тому віці ще, в початковій школі, як дітей, а не як рабів. Отак. Мені дуже подобається відео саме <laughs> балакаючої голови. Мені це більше імпонує, аніж прогулянки. І я помітила за собою, що дуже багато думаю про те, що скажуть люди. От я зараз висловлю свою думку, як ви відреагуєте, що ви напишете. Хочеться, щоб люди сказали про мене гарне, добре. Іноді хочеться якось жорстко висловитися на ту чи іншу тему, але я згладжую ці кути, хочеться більш лагідно сказати, щоб ніхто не образився.
Щоб ніхто не подумав, що я з якимись злими намірами. Ну, такого, в принципі, не було, але думки про те, що ви подумаєте, що я це так сказала, я така зла, негативна чи ще щось. Я дуже багато про це думаю, тому <laughs> дуже багато разів передивляюся шматочки відео, перезаписую більш лагідно, більш спокійніше, щоб ви мене зрозуміли. І це також погано, тому що люди, які вміють висловити саме свою думку, не зважати на думку інших, вони в житті добиваються більших успіхів, аніж ті, які завжди хочуть, щоб всім подобатись і сказати так, щоб всім сподобалось. Нащо це треба? Будьте собою. І виховуйте так дітей, щоб вони були собою, могли експериментувати, могли самовиражатися, могли робити все, що вони хочуть. Звичайно, що в рамках дозволеного, якщо це, знову ж таки, повторюся, ніяк не впливає на їх життя, ну, в плані не загрожує їх життю. І все. Все. Я висловила свою думку, потім я передивлюся відео, подумаю, блін, чого я це не сказала і оте не сказала, але вже буде запізно. Буду доповнювати тему. Це шкода, що я в минулому, це ще вчора не подивилася, оцей шматочок про скандал. І я б це у вчорашній шматочок додала, тому що там тема була шкільна, саме іспанська, <laughs> іспанської школи. А побачила це лише сьогодні. Тому сьогодні повертаюся знову до цієї теми школи, одягу. Тільки вчора також сказала у відео, що з приводу зовнішнього вигляду можна прийти так, як ти хочеш. Ми не купуємо ніякої форми і ніяких білих сорочок. Білий верх, чорний низ, нічого такого, квітів, бантів, нічого немає. Дитина йде так, як їй комфортно <laughs> і їй зручно. Я у Аліси спитала, може, треба якийсь одяг купити? Вона каже, так в мене є, на що мені він треба, буде ходити в тому, в чому є. Ніхто ніколи ніяких коментарів не було з приводу того, що якось не так вдягнена. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть вашу думку, як ви бачите цю ситуацію. Я не те, що можу бути неправою, справа не в тому, але в кожного в нас можуть бути свої думки, це правильно. Хтось так виховує дітей, щоб вони були стримані, щоб вони були обмежені, щоб вони робили так, як їм це каже суспільство. Але мені більше імпонує саме ця система і саме ця політика. <laughs> Тому я з цим погоджуюсь. І ви маєте право на свою думку. І з радістю я б її почитала, послухала. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. <laughs> Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.